Жінка пише коментар: "Мій любий чоловік переоформив спільно нажиту машину на тата свого". Ну, це дуже розповсюджена історія, коли чоловіки переоформлюють своє майно на тату, на маму і дуже часто, до речі, на своїх кумів, для того, щоб що? Для того, щоб вам, жінці, це не дісталося. Чому? Тому що до вас немає довіри, а до цих людей є. Чому? Тому що вони вважають, що ви не заробили на цю машину і не маєте жодного відношення до цих вкладень. Чому? Тому що ви або не працюєте, або заробляєте менше. Чому? Тому що багато чоловіків вважає, що ви достойні користуватися придбаними автомобілями, там, нерухомістю і так далі, тільки ровно стільки, допоки ви його дружина. А якщо ви вирішите від нього піти, то ви маєте йти з голим задом. Тому що, на жаль, є серед чоловіків тенденція до таких поглядів, що жінка живе з чоловіком, користується якимись благами, які він придбав або там, які в нього є, і їсть з ним, живе в комфорті і так далі. І їм абсолютно наплювати на ту норму закону, що все спільнонажите майно, майже все, яке придбано у шлюбі, ділиться між чоловіком та дружиною навпіл. А більш за того, в вашому випадку, якщо він переоформив машину, яка була на ньому під час шлюбу, на свого тата, то він зробив відчуження спільного майна подружжя без вашої згоди. І, в принципі, ви маєте право звернутися до суду і вимагати, щоб ваш чоловік компенсував вам половину вартості автомобіля. Однак вам буде дуже важко довести, що він взагалі отримував якісь гроші за цей автомобіль. А по-друге, що він ці гроші не приніс до вас додому і ви їх разом не потратили, тому що ви подружня пара і у вас спільне господарство, що включає в себе спільний бюджет. Наостанок хотілося б додати, що зазвичай такі чоловіки, які люблять перекидати майно туди-сюди між своїми родичами, особливо нерухоме, бо машини – це не так суттєво фінансово. Вони дуже часто потрапляють в такі історії, що вони оформлюють на тата або на маму, а потім мама або тата оформлюють на своїх інших дітей. Або щось з ними трапляється, так і ці інші діти, вони не соромляться брати братове майно по спадку. Тим паче, якщо це нерухомість. До речі, наш курс для жінок «Пані в законі», частина 2 «Шлюбні ігри». Він дає вам повністю розклад про майно в шлюбі. Що чиє і за якими угодами, і як придбане, як воно буде потім. Для того, щоб розуміти, з чим ви маєте справу. Тому що, на жаль, уйти без нічого через 15 років шлюбу – це досить розповсюджене явище для наших жінок.